Привіт усім! Радий вас вітати на нашому сьогоднішньому Market Review. Сьогодні у нас 28 квітня, понеділок. І давайте подивимося, що сьогодні підготував нам ринок на цей торговий тиждень. Що ж, в першу чергу, ми, як завжди, розпочинаємо з аналітики по бітку. І бачимо, що з минулого Market Review ми повністю відпрацювали абсолютно всі цілі, які у нас були, а саме це прихід до 94 тисяч, та навіть взяли трошки більше, ніж планували на попередньому Market Review, та прийшли ближче до зони 96 тисяч. На що би я орієнтувався зараз? Зараз все-таки я бачу певну таку слабкість по BTC, тому я би працював зараз з цим інструментом в наступному порядку. Тобто ми з вами непогано відпрацювали всю нашу зону, і я думаю, що скоріш за все ми будемо оновлювати максимум на відмітки 96 тисяч, і після цього ми можемо спуститися вниз для того, щоб протестувати нижні локальні рівні підтримки та супротиву. Тому що зараз ми бачимо, що біток досить агресивно виріс, але фактично цей ріст у нас не супроводжувався будь-якими тестами пробитих зон, тому я би особисто орієнтувався на те, що ми будемо оновлювати цей максимум, після чого можемо прийти ближче до відмітки в хоча б там 90 тисяч або, можливо, десь ближче до 88 тисяч. Це те, як я бачу торговий план по цьому інструменту на цей тиждень. По ефіру. З минулого Market Review ми також бачимо, що ми закрили свою таку певну ціль, але зараз я би теж орієнтувався на те, що, скоріш за все, ми можемо трошки сходити на корекцію. І зараз корекція по ефіру виглядає у нас наступним чином. Тобто зараз я би орієнтувався приблизно на ось такий розклад подій. Ми знову ж таки оновлюємо попередній максимум, скоріш за все, на відмітки 1860, і потім я би орієнтувався на прихід до 1600, тому що це зона, яка досить довгий час стримувала нас і працювала для нас як зоною супротиву, але ми її абсолютно ніяк не тестували. Тобто ми її пробили і пішли собі далі вверх. Тому я би орієнтувався саме на прихід ближче до зони там 1600, 1620, плюс-мінус. Тобто по торговому плану, по ефіру все виглядає таким чином. По Солані. З минулого Market Review тут ми також частково Майже закрили одну із наших основних цілей, це прихід до 160 і саме захід в ось цю зону, яку ми відмічали з вами раніше. Тому тут ми можемо рахувати, що наш план там майже на 90% відпрацював себе, і зараз я би хотів роздивлятися Solana в наступному сегменті. Тобто ми з вами непогано працювали в такому досить стрімкому висхідному каналі, але все одно мені здається, що Solana десь може підійти ближче до 155 і також сходити на корекцію ближче там до зони, про яку ми вже неодноразово з вами говорили раніше, це зона 136 доларів за одну монету. Тобто поки що все одно мені ринок виглядає трохи корекційним, це нормально, враховуючи, що ми досить агресивно вирісли за короткий період. Тому це окей, якщо ми будемо розглядати з вами на цьому торговому тижні невелику корекцію. Сприймайте будь-які корекції як можливість на довшу перспективу зайти по більш вигідним цінам. Тому корекції ми сприймаємо з точки зору того, що це абсолютно окей бачити такі ситуації на ринку. WIF також з минулого Market Review у нас закрив більше, ніж ми планували, але це окей, тому що в меми зазвичай ліквідність заходить набагато швидше і в набагато більших об'ємах. Тому тут, скажімо так, наш страховочний план ми можемо також видалити і попрацювати з основним планом на цей торговий тиждень. В першу чергу мені подобається, що ми перейшли за відмітку 0,55, але враховуючи, що зараз у нас, скоріш за все, може бути певна корекція по ринку, то я би все-таки орієнтувався на те, що в моменті ми можемо працювати знову з відміткою 0,55. І тут самий важливий етап, тому що якщо ми втримаємося вище, ніж 0,55, відповідно нам буде потенційно відкритий прихід до зони 0,79. Але у випадку, якщо ми не зможемо втримати 0,55, ми знову ж таки будемо провалюватись до зони ближче там до 0,45. Тому відмітка 0,55 для WIF являється одною з ключових відміток по тому, в яку сторону і по яким цінам у нас може відпрацьовуватись далі сценарій по цьому інструменту. По Пепе. По Пепе бачимо, що ми також тут можемо працювати з нижньою зоною, яка у нас знаходиться на відмітці 0,789. І тут, якщо брати по такому плану, то ми можемо, скоріш за все, працювати в ось цьому діапазоні, тому що Працюючи з нижньою відміткою, фактично ми просто робимо тест, і у випадку, якщо зона 0,790 у нас відпрацьовує як зона підтримки і не дає ціні впасти нижче, то, скоріш за все, ми будемо надалі працювати з верхньою зоною на відмітки 10.80. Також хотів би нагадати про монету з минулого Market Review, яку ми розглядали, це монета Link. Ми тут не мали змоги попрацювати на лонг, тому що не було досить такої безпечної точки входу. Ми тоді виросли в моменті, але зараз, враховуючи, що ринок може дати певну корекцію, ми можемо розглядати та знову ж таки наголошу про те, що є потенційно шанс зайти в лонг по монетці Link на відмітки 13.13, якщо працювати через лімітний ордер з стопом, який бачите в себе на екрані, тобто стоп на 11.78, і профіт тут можна втягнути по двом цілям, це 16 та 17.63. Тобто тут зараз потенційно у нас може бути нормальний вхід з нормальними ризиками, але пам'ятайте, що ринок може просісти набагато більше, ніж ми того очікуємо, тому DYOR. Та, звичайно, американські індекси. По американським індексам бачимо, що все-таки є певний прогрес, тому що в першу чергу ми оновили минулий максимум, що є позитивним знаком для того, щоб індекси у нас могли потрохи відновлюватись. Це, звичайно, скажеться в плюс як і на економіці США, так і, в принципі, на поведінки самої крипти, тому що нагадаю вам про певну кореляцію. Коли у нас фондові індекси ростуть, відповідно, у нас зростає і крипта, в частності BTC. Таку ситуацію ми бачимо не лише на індексі NASDAQ, таку ж ситуацію ми бачимо на індексі S&P 500, і тут я би все одно орієнтувався на минулий максимум, це на відмітку 5795. Тобто в плані зростання тут зрозуміло, тому що у нас була досить така глибока корекція, там на більше ніж 20% падіння, і це окей, що ми вже починаємо потроху розглядати зону відновлення росту по фондовим американським індексам, що, нагадаю, ще раз позитивно може сказатися на вартості і криптовалют. В мене на сьогодні все. Всім дякую, хто додивився цей market review, та зустрінемось на наступному.